Під час похорону і прощання з Парубієм вбивця таки розколовся.
Чи визнаєте ви свою вину?
Заберіть руку, відійдіть трошки.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Народний депутат.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого. Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда, пані. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Денис.
Суцільне паралічне синкопе і задерев'яніле викликає озвучення сюжету вбивства Парубія, пише політолог Остап Дроздов. У п'ятдесятидворічного кілера загинув на війні син, як у тисяч інших людей, тіла немає, як у тисяч інших людей. І це ж треба було чоловікові дожити до п'ятдесяти двох років, аби свою трагедію, втрату сина, відчай, батьківське горе спрямувати не у волонтерство, не у допомогу армії, не у суспільне благо, не в опіку зболеної родини, не в щось активне і пасіонарне, і навіть не в помсту ворогові, а у спілкування з російськими ФСБшниками на предмет «ми тобі труп сина, а ти нам труп українського політика взамін». Причому принцип відбору жертви вбивства на власний розсуд кілера: вбий нам будь-кого з відомих українських політиків без різниці, кого сам вибереш, сказали російські замовники п'ятдесятидворічному чоловікові, який втратив сина на війні з російськими загарбниками. І звісно, що батько українського героя поворушив мізками і кого собі вибрав як рандомну жертву вбивства, звичайно, патріотичного політика з табору проукраїнських сил, лише тому, що він мешкав неподалік. Львів'янин, чий син полег у війні за незалежність, маючи довільний вибір, кого вбити взамін за синове тіло, вибрав не кого-небудь, а діяча з когорти проукраїнських державників. У той же час Зіновій Бібрецький ставить під сумнів тези правоохоронців. Серіал «Земляне смотреть всім», третій сезон. Ну, тобто вбивця не профі, його шантажували, робили це раша загиблий син, де тіло. Щоб отримати інформацію про тіло загиблого сина, рандомний чолов'яга із райцентру сідає на електровелик, куляє, рюкзак І П М їде в далекий Львів відстежити і вбити не кого-небудь, а депутата Верховної Ради і колишнього голову Верховної Ради України. І все заради того, щоби знайти навіть не полоненого, а тіло вбитого сина. Російські спецслужби вели переписку з убивцею у Телеграм протягом року. У той же час, коли С Б У витрачає ресурси на відстеження опозиції та громадських активістів, вона не змогла виявити і зупинити багатомісячну ворожу операцію. Це жахливий провал державної системи безпеки, який створює пряму загрозу кожному українцеві. Тобто протягом цілого року українського громадянина шантажували спецслужби ворога, а наші доблесні спецслужби цього не помітили. Сценарій рівня дев'яносто п'ятого кварталу, типу батько, що не отримав відповіді про місце знаходження свого сина від Т Ц К, вирішив вбити сторонню людину, щоб дізнатися. Це клоуни странні дев'яносто п'ятого кварталу. Вигадайте щось реальніше. В С Б У малюки навіть не розуміють, що цією маячнею дуже сильно Сирського підставляють, у якого батьки проживають на Росії, і порівняйте будову тіла. Кур'єр був молодим, а затримали літнього чоловіка, якого нібито Рашка шантажувала тілом загиблого сина. Дивний шантаж. І навіщо СБУшникам прилади нічного бачення в хаті для картинки? Продюсер Єрмака черговий серіал знімає, пише Бібрецький. Тим не менше, у С Б У в той же час підкреслюють наступне. Наявна інформація свідчить про російське слід у вбивстві Андрія Парубія, зазначають в С Б У. Співробітники Служби безпеки України, Національної поліції та Офісу Генерального прокурора вважають, що до організації вбивства народного депутата Андрія Парубія можуть бути причетні російські спецслужби. Відповідну інформацію правоохоронні органи отримали у ході першочергових слідчо-оперативних заходів із затримання кілером. Злочин має ознаки замовного характеру. Є оперативна інформація, яка свідчить про можливу причетність до організації вбивства спецслужб Російської Федерації. Ми співпрацюємо з колегами-правоохоронцями, щоб встановити усіх причетних до цього зухвалого злочину, підтвердили джерела інформації та зібрати докази, зазначив начальник управління С Б У в Львівській області Вадим Онищенко. Нагадаємо, що у ніч за тридцять першого серпня на перше вересня С Б У, Нацполіція та прокуратура затримали чоловіка, який підозрюється у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Завдяки злагодженим діям правоохоронці вийшли на прямий слід фігуранта протягом двадцяти чотирьох годин з моменту нападу, а протягом тридцяти шести годин затримали його. Дії про підозрюваного кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною першої статті сто п'ятнадцятої умисне вбивство та частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю. Розкриття злочину та затримання перебування на особистому контролі президента України починає Володимира Зеленського. Наразі тривають слідчі дії. Про подальший перебіг розслідування та нові підтверджені факти щодо скоєння злочину правоохоронці інформуватимуть додатково. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.